Слава Україні! В мене в руках ручна сигнальна димова граната армії США M18. Вона була розроблена у 1942 році та прийшла на заміну сигнальній гранаті М16, яка мала не такий густий дим, як у ось цієї. В цієї гранати був зменшений час горіння для створення більш густішої димової хмари. Граната постачається у ось такому тубусі. Граната має металевий корпус. На корпусі гранати вказаний колір диму. Також граната зверху пофарбована у відповідний колір. Вага гранати 539 грам. Вага димової суміші 326 грам. Висота гранати 146 мм, діаметр 64 мм. Час горіння від 50 до 90 секунд. Граната оснащена запалом M201A1. Час затримки ініціації від 1,2 до 2 секунд. Гранати M18 випускаються з червоним, жовтим, зеленим та фіолетовим димами. Фіолетовий дим, він має велику яскравість та дуже добре контрастує на фоні будь-якої місцевості, що вигідно його виділяє серед інших. Гранату M18 можна сплутати з схожою візуально гранатою М83, але гранати M18 вони йдуть тільки з кольоровими димами, тому що це сигнальна граната. М83 створює димову хмару білого або сірого диму. Дим шкідливий, якщо його вдихати тривалий час. На початку 90-х років був замінений склад димової суміші. Також були замінені барвники. Але тоді швидко виявилося, що фіолетовий дим вийшов дуже токсичним, через що його перестали виготовляти. У середині 2000-х років був винайдений новий нетоксичний фіолетовий дим. Сигнальний дим призначений для подачі візуальних сигналів. Під час Другої світової війни використовувався для того, щоб вказати напрямок або вказати об'єкт. У війні у В'єтнамі використовувались для подачі сигналу пілотам гелікоптера для евакуації. Тоді пілотам гелікоптеру не повідомляли, який колір має бути, а вони по радіозв'язку передавали, який колір вони бачать. Якщо це був потрібний колір, вони туди сідали. Це було зроблено для того, щоб при перехопленні Радіопередачі ворог не зміг заманити гелікоптер у пастку. Червоний колір часто використовували для того, щоб позначити ворожий об'єкт, який потрібно знищити з літака або корабля. На закордонних форумах людина описувала ситуацію, як під час В'єтнамської війни їхню групу розбили. У них було багато поранених, та вони відходили з зони контакту. Пролітаючи повз союзний літак, сприйняв їх за ворога та почав бомбити. Командиром було прийнято рішення взяти димові шашки, окрім червоної, та кинути собі під ноги. Після того, як під ногами вибухнули клубні різнокольорового диму, червоні шашки вони кинули у напрямку ворога, цим самим давши зрозуміти пілоту літака, що це свої. Пілот помахав їм крилами та полетів у напрямку ворога. Кольоровий дим можна використовувати як запасний засіб комунікації. Наприклад, при штурмі ворожої позиції група вогневої підтримки веде вогонь на подавлення, поки група зачистки обходить ворога з флангу. Та попередньо було домовлено, що якщо не працюватиме рація, коли група зачистки підійде на потрібну відстань, вона кине жовтий дим, що дасть групі вогневої підтримки зрозуміти, що час припинити вогонь, щоб вони не влучили у своїх. Та після цього група зачистки почне свою роботу. Граната має один запобіжник. Розгинаємо вусика шплінта. Вони тут суттєво, суттєво твердіші, ніж у ЗРГМ. Висмикнули кільце, кинули гранату. Запал у гранати по типу мишоловки.
Ось тут ударник. Ось такий ударник. Та доволі потужна пружина. Коли відкидається рычаг, він звільняє цей ударник, який б'є ось тут по капсулю запалювачу. Підписуйтесь на канал, тут я вам покажу ще багато цікавого.